Розриває ланцюги в душі на ланки, в ефірі сльози, що волаєш, Отче наш, і в скрині пилом вже припала вишиванка, та світ розділений на іхній і на наш. Сидиш у тамбурі та думаєш, як жити, від файки очі розтирають до сльози. Та скільки вже собі могилу можна рити, коли чорти плюють на твої образи? Війна курва, гра музика, та не хочу того свята. Ніби свято, але хочеться кричати. Обирати або жити, або вмерти. Але я впертий, війна курва, і вона вже не де юре, а де факто. Що поробиш, буду битись без антракту. Обираю, хочу жити, та гей, давай, набої подавай, гей, давай, набої подавай. Коли є лють у серці, там нема любові, та не зважаєш, що в очах пече пісок. З колін вставали кароокі чорноброві, співали так, що пронизало до кісток. В кишенях кулі, сигарети та ікони, та в соцмережах пару слів і чорний дим. Заграли струни та задзвонили дзвони. Це моя хата, то мій Єрусалим. Війна курва, гра музика, та не хочу того свята. Ніби свято, але хочеться кричати. Обирати або жити, або вмерти. Але я впертий, війна курва, і вона вже не де юре, а де факто. Що поробиш, буду битись без антракту. Обираю, хочу жити, та гей, давай, набої подавай, гей, давай, набої подавай, гей, давай, набої подавай, гей, давай, набої подавай. Війна Курва, гра музика, та не хочу до свята. Ніби свято, але хочеться кричати. Обирати або жити, або вмерти. Але я впертий, війна курва, і вона вже не де-юре, а де-факто. Що поробиш, буду битись без антракту. Обираю, хочу жити та гей, давай, набої подавай, гей, давай, набої подавай, гей, давай, набої подавай, гей, давай, набої подавай.
Кіровоградській області привіт, Вінницькій, Житомирській, до Жучки Наталії, щоб все було добре.
Ну, я Черкасам, Драбову великий привіт, Ненці, брату, жінці Наталії, короче, хлопцям вам спасибо за те, що ви возите. Канада the best, спасибо, блін. Forever Канада. Москалям
Все буде добре.
Передаємо привіт нашим друзям і братям по крові з Канади. Дуже вам вдячні за те, що ви нас підтримуєте в такій нелегкій справі. От, наш взвод розвідки та й в цілому вся українська армія висловлює вам дуже велику вдячність. Я висловлюю тут Олі, Річарду, Жені, там, ребята.
Всім, всім, всім.
Да, всім, всім, всім. Ми з вами, от підпишемо флаг. Я не знаю, там він їм поїде чи ні.
Да,
от, якщо вам, то я гарно підпишу. От, так що, ну, дякуємо від всіх нас. От, так що це, ваші зусилля не будуть марними, повірте. От, дуже приємно, коли ви про нас турбуєтесь, так скажемо.
Дякую.
14.
Слава Україні!
Героям слава!
Привіт братському канадському народові!
Спасибо!